Раді вітати молодих, шановних гостей в цьому урочистому залі. На добру годину та сонячну днину подали ви один одному руки, Оксана та Олександр. Шановні гості, сьогодні ми з вами присутні на особливому святі, святі кохання. І в цей чудовий осінній день ми з вами станемо свідками, як дві долі, два серця, два життя з'єднаються в одне ціле для створення нової української родини. Різними стежками ви йшли сюди, але від сьогодні ви вже підете однією спільною дорогою. У минулому залишаться безтурботні літа, попереду відповідальна пора сімейного життя.
Дорогі молодята, в Україні є давній звичай розстеляти нареченим вишитий рушник на щастя, на долю, на довге сімейне життя. Тож я попрошу простелити молодятам весільний рушник. В народі кажуть, на рушничок стати, навіки долю поєднати. Тож прошу наречених ступити на весільний рушник. Виконуючи почесну місію обрядового старости, прошу відповісти. Чи присягаєте ви, Оксано, все життя бути вірною та люблячою дружиною Олександрові?
Так.
Чи присягаєте ви, Олександре, все життя бути вірним та люблячим чоловіком Оксани?
Так.
Я попрошу вас, молодята, повернутися один до одного, тримаючись за руки і дивлячись один одному у вічі, прошу повторювати за мною по черзі. Прошу вас, наречена. Олександре, обіцяю тобі
Олександре, обіцяю тобі
любити й поважати, бути з тобою в радості і розділити з тобою всі турботи,
любити й поважати, бути з тобою в радості і розділити з тобою всі турботи,
стати тобі найкращою дружиною
стати тобі найкращою дружиною
і мамою для наших майбутніх діточок.
і мамою для наших майбутніх діточок.
Прошу вас, наречений, любити і поважати, бути з тобою в радості
Любити й поважати. Бути з тобою в радості.
і розділити з тобою всі турботи,
І розділити з тобою всі турботи.
стати тобі найкращим чоловіком
Стати тобі найкращим чоловіком
і батьком для наших майбутніх діточок.
і батьком для наших майбутніх діточок.
Будьте благословенні. Оплески обітниці наречених. Прийміть обручки золоті, як символ вірності в житті. Обручіться.
Мгм.
І молодята.
Згідно з Сімейним кодексом України стверджується ваш взаємний вияв волі на спільне сімейне життя. З цієї миті ви чоловік та дружина. Вітаємо вас! Вручаю вам свідоцтво про шлюб, як дорогі та пам'ятні документи вашої сім'ї, визнані державою. Зробіть собі фото. Живіть у злагоді. Добивай. Ні-ні, наречений, добивай. Дружиною. Дорогі молодята, сьогодні у вас щасливий радісний день. Цей день розділити з вами прийшли найближчі, найдорожчі вашому серцю люди. Серед них ваші батьки. Дорогі батьки, де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світло цей, що їм подарували, і за тепло, яке даруєте їм знов. Дорогі молодята, підійдіть до своїх батьків, тричі низенько їм вклоніться за тепло, за ласку, за благословення.
За нашу мову і родини, і поцілунок шлю зіркам, що живу на Україні, що маю гарний дом родини, і серце сповнене любові, що ми разом і я, і ти, і українцями обоє.
Обніміть, поцілуйте батьків. Дорогі молодята, щастя живе тільки там, де горить сімейне вогнище. Тож прошу вас запалити свічу як символ сімейного вогню. Підходьте, запалюйте свічу.
Тож пронесіть священне вогнище родини через життя. Нехай воно не згасне, нехай йде воно від батька до дитини, і доля буде світла і прекрасна. Дорогі молодята, сьогодні ви найщасливіші, бо серед мільйонів людей ви знайшли один одного. Я бажаю вам пронести через все ваше життя кожну радісну хвилинку сьогоднішнього дня. І нехай ваше щире палке кохання з роками стає тільки сильніше. Прийміть мої найщиріші побажання в добрий вам час, на довгий вік наші гості. Ну а на завершення церемонії ми запрошуємо вас на перший пошлюбний танець.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, твоє серце палає у вогні, що ти дала мені. Я люблю
Оплески нашим молодятам.
Гірко. Отак от стали. Давайте, живу фотографію. Отак от. О, класно все.
Кохання короноване, то освячене кохання на добро воно. Ці корони маєм гідно пронести, Короновані особи, я і ти, короноване вінчання, короноване, то свячене кохання на добро.
Хустина є? Мама має мати ваша. Маєте хустину? Ні, маєте?
Є.
Маєте. Добре. Міняйтесь місцями. І молимося. Благословений Бог наш завжди повсякчас на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Твоїх Олександра і Оксану, настановляючи на всяке добре діло, бо милостивий чоловіколюбний Бог, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Мир всім! Заручається раб Божий Олександр з рабою Божою Оксаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Заручається раба Божа Оксана з рабом Божим Олександром в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Господеві помолімся.
Плоди праці твоєї будеш їсти, щасливий ти й добре тобі буде. Жінка твоя, наче лоза плодовита, на края.
Чи маєш ти, Олександр, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину Оксану, що тут перед собою бачиш?
Так, маю.
Чи не прирікав ти іншій невісті?
Ні.
Чи маєш ти, Оксана, добру непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа Олександра, що тут перед собою бачиш?
Так маю.
Чи не прирікала іншого мужові?
Ні.
Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Щоб дарований усе чудо спасіння, просимо, Господи, помолімся.
Помилуй.
Щоб визволити нас від всякої скорби, гніву і нужди, Господи, помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони, Боже, Твоєю благодаттю.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну з'єднав Йосипа з Асенетою і плід дітородження Єфремова і Манасієм дарував. Ти злучив Захарію, Елизавету і сина і предтечу пречистоту Рождества показав. Ти виростив плоті і з корені Єсея Христу Діву і з нею воплотився, та родився на спасення роду людського. Ти через невимовний твій дар велику доброту прийшов до Кани Галилейської і там подружжя поблагословив, щоб показати з твоєї волі закони подружжя дітороджені з нього. Сам, владико пресвятий, прийми моління нас рабів твоїх, як і там, і тут прийди наведемо твоїм пришестям, і поблагослови подружжя це, і дай рабам твоїм Олександру і Оксані життя мирне, довгі літа доброчесні, любов взаємну в союзі миру, рід довговічний дітях, успіх нев'янучий. Боже святий, ти з пороху сотворив чоловіка, і з ребра його создав жінку, і дав йому помічницю відповідно до нього, бо так було вгодно твоїй величності. Щоб... Рушник. Лякайте, будь ласка. Зараз ви перший, добре? Голос промовляйте. Я, Олександр,
Я, Олександр,
беру тебе, Оксана,
беру тебе, Оксана, за жінку
за жінку і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність
вірність і чесність подружню,
і чесність подружню,
і що не залишу тебе аж до смерти.
і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи.
в Тройці святі єдиній і всі святі.
В Тройці святій єдиній і всі святі.
Я, Оксана, беру тебе, Олександр, за мужа
Я, Оксана, беру тебе, Олександр, за мужа
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерти.
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи
Тройці святі єдиній і всі святі.
в Тройці святій єдиній і всі святі.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Олександр з рабою Божою Оксаною в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Господи Боже, на славу і честь у вінчанні, Господи Боже, на славу і честь у вінчанні, Господи Боже, на славу і честь у вінчанні.
Одне тіло. Це велика тайна, я говорю про Христа і про церкву. Тому нехай кожен з вас, зокрема, любить свою жінку, як себе самого, а жінка. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус в Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні увірували в нього.
Слава Тобі, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за рабів Божих Олександра і Оксану, що нині одне одне з'єднали і за здоров'я і спасення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О милостивий чоловіколюбний Бог, заповіді Твої, бо Ти Бог, що милує і спасає, Тобі славу посилаємо з безначальним Тим Отцем і всесвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас. Миру світу Господа просим.
Подай, Господи,
Господи, чоловіка нашого мирі покаяння скінчити Господа просим.
чоловік ім'я Йому, Його величаючи йому блажаємо. Святі мученики
Женишем, як Авраам, і благословися, як Ісак, і умножся, як Яків, перебуваючи в мирі і сповнюючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, возвелися, як Сара, і возвеселися, як Ревека, і умножся, як Рахиль, втішаючи своїм мужем, придержуючи меж закону, бо так зволив Бог. Нам благословив, благослови ж рабів Твоїх оцим, що з волі Твоєї з'єднало спільноту подружжя, благослови входи і сходи, умножу добре життя.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос. Я вас вітаю з тим великим святом, яке сьогодні ми разом звершили. Там? І бачимо, якщо подивитися з певної сторони такої богословської, релігійної, все наше життя, всі наші важливі моменти починаються з Божого благословення. Приходить людина на цей світ, тайне хрещення з Богом. Потім наступає період, коли урочисте святе причастя, коли знову вона з Богом. Потім дитина доросліша і вже треба покидати домашнє гніздо, і вона вилітає, і знову ж таки вона з Богом. І так все життя наше є з Богом.
Літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение.
Літа, многая літа. Нехай в ньому милосердя і ласку одержимо в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, Боже наш, Ти говорив через пророків нам передзволів, що в останніх роках Твоє розуміння просвітив всі народи. Ти не хочеш, щоб хтось із тобою сотворив людей не взяв участі в Твоєму спасінні. Але вибрав Твою посуду апостол Павло закони положив до віри живучим чоловікам і жінкам, щоб усе на славу Твою творили. Ти бо що не покритою головою приносиш хвалу і славослов'я імени Твоєму, а цим же, що покритою головою по Божій чистоті, прикрашаючи себе добрими вчинками, вірою, поклоном приносимо хвалінні молитвами з подякою слави Твоєї. Сам, Владико, чоловіколюбче, благослови слугиню твою Оксану і украси голову і красотою благоугодну тобі живучим по твоїх заповідях та днях твоїх, що подобала всіх чеснот робити успіх у чистоті, і себе зберегла разом з своїм мужем і тобою даним чоловіком вічні твої доброти отримали. Бо милостивий чоловіколюбний Бог, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. А? Ні, то закрийте просто. Нехай покриє тебе Господь покрівлею своїх крил і збереже тебе від усякого зла, і по всі дні життя твого та дасть тобі в мирі газді бачити дітей, дітей твоїх аж до третього, четвертого коліна разом з твоїм мужем. Окроплення цієї свяченої води хай зійде перебуває благословення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Іди у мирі і Господі, заховуй в Господній славі страсі Твоєму, по всі дні життя Твого, слухаючи свого чоловіка, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Все. Дякую всім за спільну молитву, всім мирного, благословенного дня і гарної забави. Слава Ісусу Христу! А ну таке, як гірку будуть співали. Слава Ісусу Христу! Слава! Так співаєте, може, на три натягнути.
Короновані вінчання, короноване, маєм гідно пронести, короновані особи, летять, як білі голуби, хай не раз в житті будемо розчаровані, тільки милий не образ, не розлюби, пам'ятай, що ми.
Є? Все, тепер сюди. Ну, добре? Там є один СГ.
Угу. Добре.
Трохи.
Поможіть хто-небудь, будь ласка, Оксані.
Ні, то не можна.
Голову. Мене хватить кидати, бо запори дістали.